Привіт-привіт! Ви на каналі Таверна Кіномана, і сьогодні я підготував для вас незвичайну добірку. Ця добірка про найгірші проєкти Netflix. Цікаво, тож сідайте зручніше, беріть попкорн і давайте разом поринемо у світ кіно. Також сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово, за це окрема величезна подяка. Пишіть в коментарях, які фільми ви б додали у цю добірку, буде цікаво почитати. Написали? Тоді поїхали. Аутсайдер. Японія після Другої світової війни. Американський військовополонений Нік витягує з петлі повішеного якудза Кійосі. З його допомогою якудза в кінці кінців вибивається з в'язниці і пізніше, використовуючи зв'язки, звільняє Ніка. Оскільки Кійосі вважає, що зобов'язаний американцеві, то дає йому роботу, звичайно ж, пов'язану з брудними справами японських ОЗУ. Гайдзин непогано проявляє себе на цьому поприщі, чим викликає повагу глави клану, і його офіційно приймають в якудза. Тигр підкрадається, дракон ховається, меч долі. Через довгих вісімнадцять років після смерті коханого, все ще зберігаючи смуток у серці, Шулень вирішує перервати своє відлюдництво і відправитися до Пекіна, в той самий будинок, де починалася попередня частина цього фільму. Під час поїздки її карета була атакована воїнами Західного Лотоса, найсильнішого бойового клану на території Китаю, який з давніх давен намагався розправитися з відважною войовницею, не забувши свою ворожнечу навіть після стількох років. Заскочена зненацька, Шулень, незважаючи на всю свою майстерність, навряд чи змогла б відбитися від напарників, якби не допомога таємничого незнайомця, який раптово з'явився на шляху негідників. Надавши дуже своєчасну допомогу, загадкова людина в масці, не чекаючи слова подяки, поспішно зникла з поля бою. Спеціальні кореспонденти. Журналісти часто знаходяться під ризиком і не лише загрозою смерті. У погоні за ексклюзивними матеріалами можна не лише підірвати свою репутацію, а й потрапити за ґрати. Герої комедійної мелодрами «Спеціальні кореспонденти» це розуміють і усвідомлюють наслідки своїх дій. Все починається з того, що репортер та його помічник вирушають до Південної Африки і зникають безвісти. Керівництво відправляє пошукову команду, але журналісти повертаються до Нью-Йорка і розповідають про своє викрадення. Реальні спогади міжнародного вбивці.
Для Сема Ларсона це була не перша спроба розпочати писемницьку кар'єру, але чи то він невдаха в житті, чи то його тексти дійсно нікому не цікаві, поки прізвище Ларсон відомо лише вузькому колу його знайомих і родичів. На основі інформації з кримінальної хроніки Сем вирішив знову спробувати свої сили. Він написав роман про пригоди елітного кіллера-привида. Персонаж твору – плід фантазії автора. Щоб підігріти інтерес публіки до автора і його роману, видавець анонсував новинку як мемуари реального міжнародного вбивці. Падіння Грейс. У центрі історії опиняється затримана за вбивство власного чоловіка Грейс. Захищати жінку береться нова і невпевнена в собі адвокатша Жасмін, якій належить укласти з прокуратурою угоду про визнання провини. Однак молода юристка вважає, що так справедливість не переможе. Тіло чоловіка так і не знайшли, а Грейс відмовляється співпрацювати зі слідством. Жасмін не розуміє, чому така законослухняна громадянка і хороша дружина могла піти на вбивство. Чим більше адвокат дізнається про обвинувачену, тим менше вона хоче укладати угоду. Незабаром Жасмін розповідає босові про свої сумніви і вимагає довести справу до суду. Це все він. Популярне в школі дівчисько, красуня і блогер Педжет постійно знімає історії свого життя і освітлює кожну дію в соціальних мережах. Вона зустрічається з першим шкільним красунчиком і висхідною музичною зіркою Джорданом, але його зрада ставить хрест на відносинах. А попереду випускний, і героїні фільму необхідно знайти собі пару. На спір з подругами Педжет збирається створити короля випускного з першого ліпшого однокласника. Вибір падає на лузера Кемерона, який є ходячою катастрофою. Хлопець захоплюється фотографіями і кінним спортом, а також абсолютно не розділяє захоплення соціальними мережами, що сильно ускладнює спілкування, але пробуджує інтерес Педжет. Шестерняшки. Майбутній батько розшукує свою біологічну матір і виявляє, що він має ще п'ять братів і сестер. Він намагається знайти їх до народження своєї дитини. Перш за все, він зустрічається зі своїм братом Расселом, і разом вони вирушають у подорож, щоб знайти інших братів і сестер. Серед них є Дон, стриптизерка, яка перебуває у в'язниці, Ітан, шахрай, який наслідує стиль сутенера тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Джаспер, відомий своїм рудим волоссям і світлішою шкірою, та малюк Піт, а також хлопчик, який страждає від поліомієліту.
На одній хвилі. У Лос-Анджелесі сімнадцятирічний старшокласник Тайлер Хенсон зустрічається з Елісон Х'юїтт, але під час вечірки дізнається від її колишнього хлопця про темне минуле дівчини і розлучається з нею. Пізніше він знайомиться із загадковою Холлі Віолою, яка живе у просторому особняку свого покійного батька, в той час як її мачуха Корін регулярно перебуває у тривалих роз'їздах. Незабаром усвідомивши свою помилку, підліток хоче відновити стосунки з Елісон, яку так сильно кохає, але в школі він зустрічає нову ученицю Холлі, готову піти на все, щоб не відпускати від себе Тайлера. Викрадення монет. Джейсон – син директора школи, який, користуючись своїм становищем, дозволяє собі певні вольності, за що його недолюблюють однокласники. Одного разу під час навчальної екскурсії до монетного двору батька хлопця, який супроводжував групу учнів, раптово заарештовує поліція, а через деякий час йому висувають звинувачення в розкраданні шкільних коштів на суму десять мільйонів доларів. Величезна діра в бюджеті стає причиною закриття багатьох гуртків і перенесення шкільного балу у звичайний кафетерій. Перерва. Поки Честер працює на подвійних змінах у продуктовому магазині і мріє накопичити на поїздку до Бразилії, його друг Кріс цілі дні проводить, заграючи до чужих дівчат, влізаючи в борги і мріючи потрапити на черговий концерт. І ось напередодні грандіозного Rock the Bells Честер вирішує зробити ще один екстравагантний крок і продати машину, і остаточно з'ясувати, чи готовий Кріс поїхати з ним, чи їхня дружба не така міцна, як їм здається. На жаль, день він для всього цього вибрав невдалий. Начальник дізнається про їхні старі махінації з товаром. Кріс зв'язується з наркоторговцем з неясною статевою орієнтацією, та й у Честера з продажем машини справи йдуть не дуже. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про найбільш жахливі фільми, які ви бачили. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.